Доброго. Всім доброго-доброго дня. Як і анонсувала, я до вас повертаюся з прямими ефірами. І зараз буду дуже часто проводити з вами, ділитися з вами своєю експертністю. Тетяна Мельниченко, системно-родовий терапевт, бізнес-розстановник. І я трішечки поясню для глядачів інформацію. Зараз я веду ефір із своєї старої сторіночки, тому що на новій поки ще ми не добрали ту кількість учасників аудиторії цільової, да, яка хоче слухати мої ці прямі ефіри. Тому веду поки що з старої сторіночки, буду автоматом включати, да, себе відмічати як соавтора, і тому не дивуйтеся, якщо <laughs> деякі речі ви будете дублюватися, буде там і там. Це по-перше. По-друге, тема сьогоднішнього ефіру, я анонсувала про те, чому більшість із людей розуміють і отримують якісь зміни або трансформації через біль та випробування. І вже отак от ми анонсуємо це, тому не просто так, тому що будемо зараз проводити серію заходів, на які я вас з задоволенням запрошую. І так, давайте повернемося до теми, а потім будемо давати вам анонси. І так, більшість людей, так як я системно-родовий терапевт, то працює з біллю людей. І в розстановки люди приходять саме із тими задачами, з якими вже не можуть справитись самостійно, чесно скажу, по-перше. І буквально вже 2 дні я піднімаю тему технік самодопомоги. Наскільки це важливо, наскільки це потрібна річ, тому що зараз це дуже-дуже актуально наразі. По-перше, ті обставини, які в нас є. По-друге, зараз міняється взагалі, міняється свідоме і підсвідоме в нашій планетарній системі. І якщо, наприклад, я розказувала ту історію, коли я починала знайомитися із якимись практиками, починала там з хіромантії, да, хто пам'ятає 90-ті, там чулак, там, чумак там був, там різні по телебаченню нам показували, да, історії, якісь езотеричні знання або якісь незвичайні цінності, або, як правильно сказати, реалії, то <coughs> тоді це сприймалося трішечки по-різному. Так воно і зараз сприймається по-різному. Але зараз інакша ситуація. Зараз уже більшість людей пробуджена, більшість людей вже готова і або бачить через свій досвід, що є якісь речі, які не завжди від нас залежать. І є речі, які ми можемо не тільки усвідомити, а відчувати на рівні якоїсь іншої глибини.
І зараз дуже міняється планетарна система, ви неодноразово вже це чули, це не мій напрямок, але як енерготерапевт, енергопрактик, я щопонеділка проводжу зустрічі ранкові, де я вчу людей розбиратися із внутрішнім станом, розбиратися, вчитися, відчувати себе через своє тіло, через свої почуття, через свої реакції. І щоб це допомагало їм тримати стрій, тримати свій внутрішній стан, не йти тільки на поводу реакцій або животних інстинктів, я би так сказала, тваринних інстинктів. І тому на це звертаю особливу увагу, і саме щопонеділка я в каналі, телеграм-каналі проводжу такі енергозарядки, де через різні техніки я даю практики самодопомоги. Чому це зараз важливо, вже сказала, але саме головне, що це самодопомога собі, тому що не завжди під рукою є потрібний спеціаліст. І я нещодавно просто так почула, да, інформацію, де, і не нещодавно, я часто з тим спіткаюсь, да, коли різні практики на різних фестивалях, на різних зустрічах, вони, в принципі, часто таке говорять, це вообще ні, це не те, те не працює, працює тільки це. І я не знаю, у кожного своя думка, я вважаю, що це, можливо, не завжди екологічно, тому що це обесцінює ті результати, які я отримала по своєму житті, да, і які отримали інші люди. І тому різні техніки, я вважаю, що дуже ефективні, якщо людина відчуває і має результати свої. І кожна людина, особливо для мене це було важливо, да, я знайомилася, я приймаю завжди все нове, але я завжди включаю в своєму житті, даю місце цьому і апробую через себе, наскільки це мені екологічно, наскільки безпечно, наскільки воно мені допомагає. І якщо отримала результат, то чому б і так? Я дійсно ці практики беру в свій арсенал і дуже часто включаю їх і в свої програми, в свої інтенсиви, тому що ми всі різні, і в кожного є свій ступінь, є своя задача і є своя ситуація. Тому я стосовно таких практик завжди кажу, що кожна людина важливо, щоб опиралася на себе, на свої почуття, а не тільки на експертність інших експертів. Ну, це формат якраз стосовно, привіт всім, хто приєднується, стосовно тих практик, які є. Але більшість до мене в розстановки приходять такі ті люди, які вже перепробували багато чого, але не знайшли відповіді на свої питання. І от якраз чому я сказала, що люди приходять із біллю, тому що, ну, так склалося, так ми складені як люди, що ми тільки через біль розуміємо, приймаємо уроки. Тому що коли у людини все добре, то людина на чилі, людина розслаблена, вона ну, живе своє життя і не задумується особливо над якимись тими чи іншими задачами. Вона керується сьогоденними якимись короткими такими цілями, просто або частіше всього ці люди на межі виживання. І тоді виходить, що організм розслаблений свідомо, підсвідомо. Коли відбувається якийсь треш або якесь випробування, або неприємність по житті, що робиться? Наше тіло включає максимальну ресурсність. Ми включаємо максимальну це зібраність і включаються якісь глибинні механізми, ну це якщо так на рівні фізики розказати, да, які нам допомагають або побачити, або зрозуміти, або щось поміняти в своєму житті. Ну, а неприємності, вони частіше всього в житті відбуваються не просто так. Дивіться, і вони в кожного мають свої знаки або в кожного мають свої задачі. Частіше всього, якщо неприємності йдуть по життю, то це говорить, що людина або не туди йде, або не те робить, або відмовляється від себе. І такі от ситуації, які нам даються по життю через інших людей або обставини, вони заставляють людину включатися, розуміти, побачити, можливо. Це якщо людина починає розуміти, якщо людина робить висновки і проходить цей урок. Якщо ж ні, то частіше всього воно циклічно буде повторюватися, поки ми не зрозуміємо. Або, і що саме цікаве, що кожного разу ця задача, ця ситуація буде сильніша. Я іноді це говорю таким доступною людською мовою, це ми любимо танцювати на граблях. Тому що коли людина не усвідомлює і не бачить, що це їй якась підказка, або їй для неї якийсь знак, або її заставляють повернутися до себе, вона цього не робить, то тоді їй будуть наступного разу дадуть болючішу ситуацію, потім ще болючішу, ну а потім уже йдуть якісь ситуації більш глибинні. Це як хвороби, це як в стосунках якісь неприємності глибинні, да, які отрезвляють людину, або через гроші. І, до речі, я вам хочу сказати, ми також проведемо окремий ефір стосовно цього, але я хочу сказати, що нас навчили жертвити. Ми ж страждати вміємо, і більшість людей, дивіться, терплять до останнього в стосунках або при здоров'ї. Ну, так якось, я не знаю, нас навчили, або так склалося, що люди, ну, є програми, да, родинні, є програми якісь історії, інші приклади інших, або бояться осуду, або що інші скажуть. І в стосунках вони, ну, бачачи інші приклади або родинні програми, виконуючи, да, вони терплять до останнього. Тобто, как би, не дуже люблять люди платити гроші або розбиратися з стосунками. По здоров'ю у нас більшість людей що робить? Ну, йдуть до лікаря, коли вже або геть зігне, да, або геть припече, що терпіти не в змозі. Тобто це також про цю готовність страждати, бути в жертві, терпіти. А ось з грошима легше всього нас зупинити або нас Переналаштувати або переключити. Тому це може бути звільнення з роботи, це може бути якісь обнулення. Багато зараз під час війни, на жаль, да, бачимо, що більшість людей думали, що у них все стабільно, а тут іде знову очередне якесь обнулення. Дуже часто до мене приходять люди, які в 2014 році обнулилися, на жаль, вони вимушені були кинути домівки і все інше, і зараз їх війна знову обнуляє. І це не просто так, тут глибину шукаємо, і це також про пробудження. Тобто у нас є закони родової системи, закони Всесвіту, які ми, не знаючи, ну, думаємо, що це на нас не працює. Ми не можемо уникнути цих наслідків. Тому ці всі закони ми будемо з вами розбирати поступово. Я буду майже щодня зараз анонсувати вам такі от ефіри короткі, я постараюся довго з вами не розмовляти, але повернуся зараз до тої ситуації, чому, знову ж таки, да, чому через страждання в мене багато є таких прикладів, коли, наприклад, і в моєму житті саме через такі якісь неприємності по життю ми переходили на якийсь етап. То, наприклад, я коли звільнилася з мережевої компанії, да, і в мене потім через час відібрали групу, тому що я, ну, групу якої людей, з якою я працювала, якою я напрацювала. І дивіться, поки вона в мене була, то, в принципі, я могла на лайті, да, нічого не роблячи, там поступово іноді обдзвонюючи цих людей, просто жити це життя. Так як в мене відібрали основне джерело доходу, то мені довелося піднятися, знову йти в розвиток, знову йти вчитися, навчатися. У мене є також клієнтка, яка, наприклад, розлучення було дуже болюсніше, там, через конфлікти, через скандали, через хворобу, через суди. І коли ми це не то, що там просто розмовляли, да, і якось така була думка і була інформація, ну, почекай, прийде час, і ти скажеш йому дякую за те, що він активував цю ситуацію, тому що сама вона довго чекала, довго терпіла, про що я вам ще не говорила, да? І вона б сама ніколи би не активувала процес розлучення. І пройшов час, буквально 5-6 років, да, і людина зараз дійсно каже за це дякую, тому що вона переїхала із свого насидженого цього биту, роботи постійної зранку до ночі, переїхала в велике місто до доньки. Вона продовжує далі вчитися, розвиватися. Тобто і от такі от історії дуже часто. Тому я зараз вас надихну, можливо, згадати, які такі ключові моменти в вашому житті для вас сильно змінили ваше життя, і кому ви зараз можете за це вдячні бути. Тому що мені дуже подобається таке вчення, як Майк Роуч, кармічний менеджмент, де він розказує, що в цьому світі нічого так просто не буває, і про це підтверджує ще один із законів родової системи – закон балансу. Що все, що відбувається в нас зараз, це відновлення балансу або наслідки наших вчорашніх вчинків. Сьогодні ми творимо наше майбутнє, але Зверніть увагу, що це майбутнє недалеке. Зараз схлопнувся час, якщо ви звернули увагу, да? Набагато наповненіше, набагато швидше спрацьовує карма і обратка. Якщо ви звернете увагу, тільки погано подумав, десь собі боляче зробив. Тільки щось гарне, бац, тобі зразу підсвітили. Тобто, якщо раніше, ну от ми зараз, коли працюємо в системних розстановках або в наших зустрічах з людьми, діагностичних сесіях, якщо ми розбираємо якусь ситуацію, то ми копаємось десь в глибину, десь в далекі такі історії, і це теж має місце також. А зараз більшість уже на майбутнє, воно набагато плотніше і набагато скороченіше. Тому звертаємо увагу, тому що сьогодні саме ми будуємо сьогодення. І ті треші, якщо в вашому житті зараз є якісь ситуації, де ви або не задоволені тим, що відбувається, або є якийсь внутрішній страх, або якась є біль, і ви не знаєте, звідкіля це йде, я вас всіх запрошую на таких зараз три заходи. У нас буде в п'ятницю такий круглий стіл діагностичних сесій в Zoom. Тому це буде коштувати буквально символічно там 200 гривень, і ми з кожним учасником постараємося, да, якщо хтось не встигне, потім на наступну зустріч зробимо обов'язково, зробити діагностичні сесії. Діагностичні сесії, де ми можемо знайти причину. Моя задача як психотерапевта, як системного родового терапевта, не просто говорити про проблему, не просто її розбирати, а знайти її причину. Тому що якщо ми з нею попрацюємо, то ми зцілимо. Це, знаєте, як лікар. Хірург, він що робить? Він ріже. Якщо ранку просто змазувати йодом, це також може трішечки зігріваючи зняти біль. Але є такі ситуації, які треба кардинальні рішення, кардинальну допомогу людині. І от ми через ці сесії будемо дивитися. Іноді навіть такої сесії людині достатньо, щоб вона усвідомила, чому ситуація відбувається, і перестала цим перейматися. Наприклад, вчора була історія, да, декілька сесій в мене, і одна із клієнтів говорить, от, ну, це не біль більна була, але був такий запит. Говорить, як перестати залежати від думки оточуючих, від їхнього тиску, тому що от нема внутрішньої сили давати опір. І коли ми почали розбиратися, дивіться, для цього є у психології багато технік, да, позитивне мислення, там різні подихати, багато я знаю техніки інших. Я пішла більше на підсвідоме. І ми почали розбирати стан, ми почали розбирати ідентичність і реакцію тіла. І ми вийшли на ситуацію дитинства, де її старший брат постійно виховував, виховував в кавичках. Він був ображений, що вона народилася, він ображений, що мама розлучилася зі своїм батьком. І він все дитинство її над нею, ну, знущався, як би так сказати, навіть фізично, да, там ображав її постійно. І зараз вона не людям не може дати відпір, а вона не може дати відпір своєму брату, тому що через них в неї включається реакція на брата. І як це зрозуміти в дорослій людині, якій там 40, 50, 60 років, да, а вона продовжує жити дитячими реакціями. Ось такі подібні діагностичні сесії, які ми будемо працювати, і не тільки діагностику, а деякі будуть вправи терапевтичні. Ви ж знаєте, я завжди даю більше, ніж обіцяю. Тому я запрошую вас в п'ятницю, це в нас буде такі діагностичні сесії. Добавляйтеся в телеграм-канал, і там будуть анонси на ці лінки на вечір. А наступної неділі я з вами проведу дві зустрічі. Перша зустріч – це буде практикум, він буде безкоштовний для всіх учасників. Він так і називається «Чому ми часто живемо не своїм життям». На протязі неділі я вам буду розбирати і закони родової системи, буду ділитися якимись кейсами, прикладами, можливо, щось у вас відгукнеться, тому що частіше всього ці неприємності, тому що ми лоялимо системі, або ми подали якісь клятви, або ми стараємося допомагати нашим батькам підсвідомо. І оце якраз через тести, через такий практикум я буду ділитися вже і також своєю експертністю. Ми проведемо практикум, а після нього в середу ми проведемо групову розстановку. І тим, кому це, вона буде теж за символічний донат, доступна всім, і кому, у кого є якісь піднімляться ті чи інші ситуації, ми зможемо саме в середу через групову розстановку це все максимально розібрати або зрозуміти одну із основних причин, чому в нас це включається. І це допоможе людям отак поступово зараз на протязі місяця я буду такі зустрічі проводити, таку серію групових робіт для того, щоб ви могли максимально зараз зрозуміти, чому саме зараз у нас завершується рік дев'ятки. До цього, до речі, є також доступ в практику кармічність і циклічність нашого життя. І зараз 2025 рік у нас рік дев'ятки. Хто пам'ятає, скласти всі цифри, це 9. І це якраз говорить про те, що зараз завершується цикл. І для наступний рік, 2026, да, це буде рік одинички. Це початок нового циклу. І зараз це ще додатково підтверджує, наскільки важливо зараз завершити, дозавершити, закривати ті ситуації, які нам, щоб новий період нашого життя в новий дев'ятирічний цикл піти максимально з чистого листа. Тому я впевнена, що більшість із вас, хто побачить це відео, я буду робити такі коротенькі, щоб не надоїдати, не набридати вам, да, але бути доступним. Буду вдячна за ваші питання. Зараз анонсую, пропишу в сторіс ще Теми, які я хочу підняти, можливо, у вас додадуться ще теми. І ми зараз цю неділю, цей тиждень, якраз з вами з середи до середи пройдемо ось по цим законам родової системи, по лояльності до роду, про це будемо розбиратися. Наступний тиждень ми проанонсуємо або система грошей, або, можливо, це буде історія про стосунки. Це буде залежати від вас, я буду давати вам такий, в мене в чаті, в телеграм-каналі є такі опитування, і ви будете обирати, яка тема зараз вам найбільш актуальна. І ось за місяць ми зможемо з вами максимально зараз розібрати через ці тести, через практикум, а також через групові розстановки, ми зможемо максимально хоч трішечки, да, розпакувати, розібратися і підготуватися до завершення цього року, закрити якісь ті чи інші історії, які продовжують тягнути нас вниз, і це допоможе нам почати наступний рік, наступний цикл, одиничку з чистого листа по максимуму, да, прийняти ті чи інші уроки і йти далі вже, ну, перестати танцювати на граблях. Зараз інші часи, інша сьогоденність, і дуже важливо бути в цьому тренді. Буде важливо дозволити собі жити своїм життям. Якщо ви так, то каналах, і ви можете приєднатися до нашого телеграм-каналу, ну і підписуйтесь на інстаграм-сторіночку, тому що я тоді зможу ще частіше з вами виходити в ефіри, ділитися своєю експертністю і відповідати на ваші питаннячка. Сторінка нова, Тетяна, з вами була Тетяна Мельниченко, системно-родовий терапевт, розстановник, більш... Але от зараз так потребує енергія і час, і не просто так, що мені зараз потрібно важливо максимум людям допомогти саме розібратися з особистими динаміками, тому що бізнес роблять люди, і в бізнес більшість із нас несе особисту динаміку. Але про це буде вже інший ефір. Цікаво? Приходьте. Я думаю, що це буде дуже-дуже